Запобігти біді, не панікувати та бути готовими до надзвичайних ситуацій. Прикарпатські правоохоронці проводять з школярами профілактичні уроки з відпрацювання алгоритму дій під час тривожного оповіщення. Ігнорувати сигнали сирени, наголошують поліцейські, не можна за жодних обставин. Необхідно одразу поспішати в укриття. Послідовність всіх цих дій відпрацьовують під час умовної повітряної тривоги.
Перший рік війни нам було дуже складно, бо ми навчали, як треба діяти в разі повітряної тривоги, то вже цей рік, навчальний дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий, дається нам набагато легше в цьому плані. Наші діти обізнані. І сьогодні в нашому закладі проходить такий дуже цікавий захід разом із працівниками обласної ювенальної превенції, разом із працівниками Де Ес Ен Ес ми вирішили показати такий тренувальний день, як поводяться, мають поводитися діти під час сигналу повітряної тривоги.
Роз'яснювальну роботу передусім проводять з педагогами, адже вони відповідальні за безпеку дітей у навчальних закладах. Коли школярі перебувають у сховку, вчителі також мають заспокоїти та відволікти їх від повітряної тривоги.
Було проведена навчальна тривога, так само відпрацьовано умовне замінування навчального закладу, під час якого було виведено дітей в безпечне місце. В першому випадку це було в укриття виведено дітей, в другому випадку подалі від навчального закладу, тобто на території стадіону, щоб діти не мали можливості бути травмовані під час ймовірної небезпеки. Такі заходи є важливими, тому що вони є актуальними, оскільки на даний час триває військові дії і кожної хвилини може бути небезпека життю і здоров'ю дітей. Якщо діти будуть знати, як правильно діяти в тих чи інших небезпечних умовах, це збереже їхнє життя і здоров'я.
Крім того, школярами провели профілактичний урок з правил дорожнього руху. Їм пояснили, як правильно переходити дорогу, а також роздали кожній дитині світлоповертаючі елементи. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.